Розповім конкретний приклад з практики про хибну думку платника, коли він подав заяву через Дію про припинення своєї підприємницької діяльності та вважав, що цього є цілком достатньо для того, щоб в подальшому не звітувати, та відповідно вважав, що податкова до нього як до підприємця вже питань мати не буде. Також розповім, як правильно було діяти в даній ситуації. Тож ФОП дійсно вирішив закінчити з підприємницькою діяльністю та подав відповідну заяву. Проте вже згодом, через деякий час, він від податкової отримує податкове повідомлення рішення зі штрафними санкціями за несвоєчасну подачу декларацій, причому оштрафували починаючи аж з двадцять другого року. Тож дійсно, податкова має право перевіряти платників податків, які перебувають у статусі припинення. Причому такі перевірки можуть бути за періоди понад три роки з визначенням відповідних податкових зобов'язань та штрафних санкцій. І якщо сума е, цих штрафів складає понад три тисячі шістдесят гривень, то такі штрафи необхідно сплатити або оскаржити. Інакше до вас можуть бути застосовані методи їх стягнення, такі як арешт вашого майна вже як фізичної особи, або навіть його продаж, або арешт ваших рахунків чи стягнення з них коштів без вашої згоди на те. Тож, як правильно було діяти? Після того, як ви подали заяву про припинення, необхідно подати ще ліквідаційний звіт, звільнити всіх ваших найманих працівників, закрити всі рахунки в банках, переконатися, що всі зобов'язання перед податковою вами виконані на всі сто відсотків, і тільки після того, як податкова зніметь вас з податкового обліку, тільки після того вважається, що ви є повністю закритими і держава до вас питань як до підприємця вже не може мати.